Костянтин Ушинський Чотири бажання. Дмитрик накатався на санчатах з Крижаної гори і на ковзанах по замерзлій річці. Прибіг додому рум'яний веселий і каже батькові. Оце весело взимку, я хотів би, щоб увесь час була зима. Запиши своє бажання в кишенькову книжку, сказав батько. Дмитрик записав Прийшла весна. Дмитрик досхочу набігався, ганяючись за барвистими метеликами по зеленій луці. Нарвав квітів, прибіг до батька і каже, Яка краса ця весна! Я хотів би, щоб увесь час була весна. Батько знову вийняв книжечку і звелів Дмитрикові записати своє бажання. Настало літо. Дмитрик з батьком подалися на сінокіст. Увесь день веселився хлопчик, ловив рибу, збирав ягоди, перекидався у запашному сіні, а ввечері сказав батькові От сьогодні я вже повеселився досхочу, я хотів би, щоб літу кінця краю не було. І це бажання Дмитрика було записане у ту саму книжечку. Прийшла осінь. У саду збирали врожай, рум'яні яблука і жовті груші. Дмитрик був у захваті. Осінь найкраща пора року. Тоді батько виняв свою записну книжку і показав хлопчикові. Він те саме говорив і про весну, і про зиму, і про літо.